Вітаю! Зараз ми подивимося місто Луганськ, Луганську область. Деокупація Луганська і Луганськ, Луганської області. Що заважає? Скажіть нам, чи є якісь перешкоди, що заважає якнайшвидше звільнити Луганську область від рашистів? Так, військові наші. Угу. Це щось там пов'язано в Луганській області із алкоголізмом чи щось таке. Дуже багато п'яних чоловіків. Засилля зрадників, брехні і алкоголізму. Луганськ. Там знаходиться е, ки, е, керівник якийсь, дуже сильний керівник, дає накази. Ага, в нього перекриються дороги. Він не зможе видавати е, накази. Звідти, з Луганська, не зможуть видаватися накази оцього рашистського керівника, самого головного, хто е, видає, куди рухатися і взагалі що робити. Буде порушена оця координація, якийсь там пункт керівний. Добре. Звезли в поранених Луганськ, контужені люди. Так, його буде звільнено. Причому, що я не бачу, щоб це були потужні сильні бої. Вони, здається, так вийде, здадуться. Це така якась таємниця. Взагалі я не можу про це розповісти. Це таємниця. В Куп'янськ також з'їхалися, я так, ой, вибачте, в Луганськ з'їхалися такі люди, які втекли. Або вони звезли туди свої е, Багаті люди. Вони працюють на ворога і звезли туди награбоване також. Награбоване, все записано, скільки награбували. Луганськ так. Як блискавка з неба будуть або робити наші військові точні удари саме по цих містах, саме де е, збираються окупанти. Руйнувати місто не будуть, не будуть таких жорстоких боїв робити. Ну так, це буде швидко робитися, дуже швидко. І чомусь мені йде, що це жовтень місяць чи кінець жовтня. Зміниться оці дні, змінюється е, ситуація. Тобто Луганськ буде деокуповано найближчий час. Так мені йде. Саме там стояли або якісь відбувалися заготівля для військових рашистів. Заводи працювали в Луганську, щоб робилася зброя. Так, звідти вони планували, як буде деокуповано Луганськ, припиниться постачання оцих інших військових. Звідти щось видавалося військовим, якась потужна зброя, чи виготовлялися щось для, для військових рашистів. Так, і це взагалі їх... З, так, вони не зможуть більше, це завдасть такої шкоди великої, що вони не зможуть більше воювати. Я не бачу, щоб Луганськ, деокупація пройшла з руйнуваннями. Це буде дуже швидко, зненацька і визволення людей. Там багато кого отримають в заручниках. Без втрат, я би так сказала, для мирних.
Так, я хочу закрити ворожі всі дороги, закриваю. Більше знищити, завдавати втрат і наживатися на смертях не може ворог, заперечую. І по Верховному суду прошу повернути ворогові всі його злочини. Заперечую. Місто Луганськ, Україна. Відкриваємо дороги. Прошу вищі сили відкрити дороги для Збройних сил України. Так, більше ворог заперечую. Зброї ворога немає. Закриваються всі його шляхи. Заперечую. Плани ворожі всі руйнуються. Агресію здійснити більше не зможе. Заперечую. Так, ворогу закрита дорога. Заперечую. Якнайшвидше відбувається деокупація Луганська і звільняються всі, хто знаходиться в полоні, всі, хто потребує захисту. Прошу вищі сили відкрити дорогу для деокупації Луганська і Луганської області. Надайте всю необхідну зброю. Все, що потрібно, дайте нам для звільнення. Та відновиться закон України в Луганську, Луганській області. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю, відкрити дороги для деокупації міста Луганськ і Луганської області від рашистів, для відновлення інфраструктури, для відновлення всіх необхідних промисловості Луганська і Луганської області, де нададуться всі необхідні кошти для захисту людей і звільнення із полону. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від Луганська, Луганської області, тільки Лишаю все, кидаю все, сам по собі стріляю. Да буде відкрита дорога для Збройних сил України. Да буде все сказане, здійснене. Дякую, вищі сили. Так, має бути перемога, причому, що це буде швидко і ворог не буде опору давати в цьому місті. Так, дякую за увагу.